Я Ігор Кіцький, інструктор вишколу капітанів. Ми продовжуємо наш блок відео про військове лідерство. Сьогодні ми поговоримо про те, як підтримувати дисципліну у підрозділі. Військовий підрозділ може бути ефективним тільки якщо буде зберігати підпорядкування, діятимуть чіткі правила та будуть виконуватись накази. Всі військовослужбовці мають знати та виконувати дії, які передбачені статутами Збройних сил України. Але для кращої ефективності підрозділу необхідно мати і свої внутрішні правила. Внутрішні правила у військовому підрозділі – це свої норми й процедури, які регламентують обов'язки, дисципліну, взаємодію та безпеку. Це забезпечує упередженість дій, бойову готовність і порядок. Вони формуються за статутами Збройних сил України та адаптовуються до потреб підрозділу. У кожного підрозділу ці правила можуть бути свої, і абсолютно нормально, що вони будуть різними у кожному підрозділі. Головний принцип – це їх чітке виконання. Немає необхідності примушувати підлеглих жити за статутом цілодобово. Однак стандарти та пріоритети повинні залишатися чіткими. Бійці мають знати, що від них очікується та до яких наслідків призведе порушення статутів чи внутрішніх правил в підрозділі. Дисциплінований військовослужбовець повинен діяти так, як поставив завдання командир, незалежно від власних уподобань чи відсутності контролю за виконанням. Адже дисципліна базується на усвідомленні відповідальності та необхідності виконання наказів для досягнення спільної мети. Наприклад, вже декілька днів противник не атакував позиції взводного опорного пункту. Були лише періодичні обстріли з мінометів та проводилась розвідка з БПЛА. Враховуючи обстановку, командир віддав наказ особовому складу перебувати в укриттях та відновлюватися, при цьому на позиціях завжди знаходились військовослужбовці, що спостерігали за противником для уникнення раптового наступу. Противник вночі зміг максимально близько підійти до позицій взводного опорного пункту та ще до світанку почав атакувати позиції взводу. Всі військовослужбовці, що відновлювалися, почали займати свої вогневі позиції. У цей момент командир віддав наказ стрільцю зайняти іншу позицію для ведення вогню. Хоча цьому бійцю здавалося, що інша позиція була б кращою, він все одно виконав наказ без затримки та без скарг. Навіть коли командир відійшов і продовжив управляти боєм, військовослужбовець запобіг проникненню противника в траншею з флангу, чим створив сприятливі умови для відбиття атаки противника. Ця ситуація демонструє приклад високої зрілості та дисципліни бійця, який діє згідно з наказом, навіть якщо має іншу думку. Така поведінка мінімізує хаос і забезпечує командиру можливість легше управляти діями підрозділу в бою. Це особливо важливо в бойових умовах, де помилки можуть коштувати життя.
Цей військовослужбовець розуміє, що командир має ширшу обстановку, а невиконання наказу може поставити під загрозу ефективність оборони та безпеки підрозділу в цілому. Уявіть, чим би могла закінчитися ця ситуація, якби боєць не виконав наказ командира, а зайняв позицію, яка здавалась йому кращою. Дисципліна в підрозділі не виникає сама по собі. Вона вимагає постійної уваги і є результатом систематичної роботи командира, який забезпечує її формування через чітке доведення наказів, контроль їх виконання, особистий приклад та справедливе ставлення до підрозділу. Система оцінювання поведінки, заохочень та покарань підлеглих має бути чіткою, справедливою, зрозумілою та невідворотною. Дисципліна повинна підтримуватись насамперед через заохочення. Ефективний зворотній зв'язок є позитивне підкріплення. Важливо, щоб військовослужбовці відчували справедливість і розуміли, що їхні зусилля та правильні дії оцінюються. Заохочення мотивують до кращих результатів, а зворотній зв'язок дозволяє вчасно коригувати поведінку, зміцнюючи дисципліну без постійного використання покарань. Найпростіше заохочення для командира – це публічне визнання досягнень, а саме похвала за добросовісне виконання завдань перед колективом. Це стимулює військовослужбовців до подальших зусиль. А також важливим заохоченням є виділення додаткового часу на відпочинок або вихідний день, відпустка поза чергою. Створіть власну подяку на бланку підрозділу, саме для родичів військовослужбовця. Подякуйте їм та підкресліть його вклад в підрозділ та майбутню перемогу, або відправте цю подяку в школу, де навчаються діти бійця, щоб адміністрація школи розмістила її на інформаційному стенді. Діти будуть пишатися своїм татом чи мамою, або братом чи сестрою. Офіційне визнання заслуг в публічних матеріалах підрозділу чи в соціальних мережах дає додаткову мотивацію для всіх військовослужбовців. Більш складними, але не менш важливими способами заохочення можуть бути офіційне подання на нагородження військовослужбовця, підвищення у військовому званні або по посаді, відправити військовослужбовця на додаткові навчання або спеціалізовані тренування. Будь-які дії військовослужбовців мають оцінюватися, а перехід червоних ліній має каратись. Перед застосуванням покарання важливо переконатися, що військовослужбовець усвідомлює причини такого рішення, пояснюючи, що відповідальність лежить на його діях, а не є наслідком упередженості до нього як особистості. Якщо ви попереджали про покарання, необхідно дотримуватися слова, щоб зберегти довіру і авторитет в підрозділі. При цьому важливо уникнути групових покарань, фокусуючись лише на тих, хто безпосередньо порушив правила. І пам'ятайте, покарання має бути справедливим, без приниження людської гідності та публічного осуду, що забезпечує здорову атмосферу в підрозділі. Пишіть у коментарях під відео, як ви підтримуєте дисципліну в своєму підрозділі. Дякуємо за увагу!